двадцять шостого жовтня цього року в нашій державі відбудуться вибори народних депутатів до Верховної Ради України. Наразі розпочалась передвиборча агітація, яка полягає у спонуканні виборців голосувати або не голосувати за певного кандидата в депутати чи партію. Агітація може здійснюватися у будь-якій формі, що не суперечить законодавству. Однак закон чітко визначає дозволені способи їх проведення. За усі інші способи, що заборонені українським законодавством і суперечать Конституції України, настає відповідальність, яка може бути різною та встановлюється судом у кожному конкретному випадку. Це можуть бути штраф до тисячі неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, виправні роботи на строк до двох років, обмеження волі на строк до п'яти років, позбавлення волі на строк до шести років. До кримінально караних діянь законодавець відносить перешкоджання вільному здійсненню громадянином свого виборчого права, поєднані із підкупом, обманом або примушуванням, застосуванням насильства, знищенням чи пошкодженням майна або іншим способом, незаконне виготовлення або зберігання чи використання завідомо незаконно виготовлених виборчих бюлетенів, підробка виборчих документів, незаконне знищення виборчої документації, умисне порушення таємниці голосування під час проведення виборів. Також забороняється розповсюдження друкованих агітаційних матеріалів, що не містять відомостей про замовника та установу, яка здійснила друк, їх тираж та випуск. Одним із способів перешкоджання здійсненню виборчого права є підкуп виборців, тобто передача або обіцянка передачі особі матеріальної винагороди, грошей, майна чи наданні інших благ з метою схилити до голосування за конкретного кандидата або партію. Такі діяння умовно поділяють на два види – прямий і непрямий підкуп. Прямий підкуп є злочином. Його суть полягає у безпосередньому схилянні громадянина до голосування всупереч власного переконання за конкретного кандидата або партію за винагороду. Тобто особі конкретно вказується, за кого їй потрібно проголосувати. Суб'єктом підкупу виборців може бути будь-яка фізична осудна особа, що досягла шістнадцятирічного віку. Наприклад, представники кандидата в депутати ходять по квартирах та пропонують виборцям гроші у разі голосування за їх кандидата. При цьому частину грошей віддають одразу, що закріплюється підписом у відомості, а іншу частину обіцяють віддати після пред'явлення фотознімка бюлетеня на мобільному телефоні. Такі випадки можуть відбуватися також на підприємствах, установах та організаціях, школах, дитячих садках, лікувальних закладах. Непрямий підкуп є порушенням виборчого законодавства. Відповідно до статті сімдесят четвертої Закону про вибори народних депутатів України, він полягає у наданні виборцям Закладам, установам, організаціям коштів, товарів, послуг, робіт, цінних паперів, кредитів, лотерейних білетів та інших матеріальних цінностей під час проведення передвиборної агітації, що супроводжується закликами або пропозиціями голосувати або не голосувати за певну партію чи кандидата. При цьому роздавання товарів із зображенням назви, символіки або прапору партії не буде визнаватися непрямим підкупом за умови, якщо їх вартість не перевищує три відсотки мінімального розміру заробітної плати. На сьогодні ця сума становить тридцять вісім гривень сорок копійок. Наприклад, на вулиці представники окремої партії або кандидата в депутати роздають перехожим продуктові набори із закликами голосувати за їх політичну силу. При цьому неважливо, хто є порушником – агітатор, представник кандидата в депутати або ж сам кандидат. Основними вимогами є осудність особи та досягнення нею шістнадцятирічного віку. У подальшому порушник доставляється до органу внутрішніх справ для складання відносно нього уповноваженою посадовою особою протоколу про адміністративне правопорушення, який передається для подальшого розгляду до суду. Велике прохання до усіх громадян у разі виявлення фактів підкупу виборців або інших неправомірних дій під час проведення агітації негайно повідомляти правоохоронні органи.